Привіт усім із сонячної України. Сьогодні осінній, але дуже теплий день. Так, я ще в Україні, тому дивимося, як тут відпочиває місто. Контраст Італія-Україна. На першому плані хамство неймовірне просто в маршрутки, в магазині скрізь можна натрапити. Порівняно з Італією я якось розслабилася вже і відвикла. Ну і активність. Коли ви приходите в якусь організацію, вам потрібно щось зробити, і вам відразу починають ворушитися, відгукуються на допомогу. На відміну від Італії, де я вже привикла, що скажуть: приходь через тиждень, через місяць, спробуй іншим разом, зроби зустріч апонтамента або таке інше. Тут дуже швидко, просто кидається в очі. Відео про ціни я вже робила. Звичайно, вони як були в Україні нижче, так і є. В принципі, можна сказати, що повернулося все на довійськовий рівень. А от. Ну і на один євро можна купити три кілограми картоплі. Або на один євро можна купити як мінімум два кілограми помідорів. Для порівняння в Італії на євро можна кілограм купити картоплі і на помідори не вистачить. Але дуже тяжко з роботою зараз на даний момент. Кандидатів на одне робоче місце більше, ніж пропозицій роботи. Але багато шкіл запрацювало в звичному штатному режимі. Вищі навчальні заклади запрацювали. І, можливо, на якихось десять тисяч і менше студентів, ніж очікувалось. Але не критично. Підписуйтесь на канал «Як там в Італії». Завжди багато корисної і цікавої інформації. Чао-чао!